Так, маємо третю самку з вагою 5700. Щось самця того нічого не виходить. Ну, але напевно буду далі важити самок. Самець, я думаю, з часом собі дасть ради. Самки, як призвичаються до нього, то самі до нього будуть підходити, щоб він їх позапліднював. Ну, а на то все треба час. Самки в стресі. Давайте буду далі виловлювати самок. Так, вага четвертої самки 5800. Так, маємо одну самку з малою вагою. 4300 майже. Маємо, напевно, п'яту самочку з вагою 5900. Вибачте, там було 4900, а не 5900. Ну що, самець всередині, за ними кругом бігає. Ще я так наглядаю, вже їх є тут 6 самочок. І на моїх очах ще повноцінної садки не було. Я помаленьку тут і чищу буряк. І ще виловити мені три самки. Всередину я не лізу. Повісив тут буряк, вони, в принципі, голодні, зранку не їли. Вони підходять, я їх виловлюю. Так, маємо стандартну самочку з вагою 5 кг 170 грам. Так, восьма самочка 4400. Так, дев'ята самка 5400. Ну що, коротенький підсумок. Я тут помаленьку кидав ті самочки, важив, зважував, дивився за самцем, підкинув підстилку, бо вони тут і все видирають і втікають. Самець в центрі, він тут господар. По мірі того, як він має здоров'я, він підходить до якоїсь самки, пробує робити садку, але в принципі повноцінної садки я не побачив. От. Зараз я дочищу буряк, нагодую всіх остальних звірів, потім їм дам трохи їсти. Зараз кину їм буряків побільше. В принципі, як ми починаємо створювати сім'ю, то для тих нутрій, для створеної сім'ї потрібно чуть більше давати їсти, тому що По-перше, самець може ганяти їх, коли ми будемо давати корм, не всіх буде підпускати. Ті, що йому дадуть, він може допускати до корму, а ті, що він не даються йому попарувати, то він може гонити їх від годівниці. І я зараз, дивіться, бачите, він робить садки, але бачите, самка втікає, а по факту будемо бачити, в принципі, самець активний. Як він бігає за самками, то все є нормально і дуже багато самок не огризається від нього, не гарчить, а підходять до нього, нюхаються, то сутки вночі, та як зараз біля 11 години, напевно, то вночі вони привикнуть до вольєру і будуть до нього підходити, хто буде в нормальній охоті, будуть підходити, ставати в позу і він їх буде парувати. Дивіться, самочки ходять за ним, винюхають його, а та, що ходить, нюхає його, то означає, що вона, напевно, в охоті і вона йому дасть рано чи пізно. Звичайно, з таким гаремом йому, напевно, буде трошки важко. Ну, в принципі, говорять, що молодому самцеві давати не більше 10-15 самок на раз. Ну, в принципі, я 9 дав, вольєр відносно великий, десь 2 метри на 3 приблизно. Нема повних, є 2,90, напевно, 2,80 з чим-то на метр 90, десь такий приблизно. То грязними з зовнішньої сторони 2 на 2,90, напевно, то я робив вольєр по тих розмірах дошок, які в мене були. Тут мене питав пан Володимир, як воно в мене є. Ось дивіться. О, дошки. Ну, тут зараз, зараз. Дошки прибиті. Два ряда дошок на висоті, знизу на висоті 20 см і по верхній частині. І тут шифер всередині обшито кругом шифером, зверху сітка накривається. Ось, і ось такий вольєр. Ну, дивіться, тепер по розмірах. Якщо самки мають 4-5 кг, то самець 7 як мінімум має він, якщо зрівняти з самочками, то він капітально здоровий.
Все. Хай собі живуть помаленьку. Зараз їм накидаю їсти, буду кину буряка їм і цілого ж, бо так вони то все перетовчуть, і кабачок кину цілий. І хай собі гризуть. Самець бідний не знає, що робити, чи вистачить йому здоров'я на них. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, дивимося, як вони собі поживають. До побачення.